Розпочинаємо тепер нашу предметну розмову. Що ж сталося у Кривому Розі? Ви знаєте, ви пам'ятаєте, що напередодні Росія завдала ракетного удару по цьому місту, випустили вісім ракет, атакували греблю на річці Інгулець. Ну і в результаті рівень води там піднявся на різних ділянках по-різному, від одного метра, зранку повідомляли, до двох з половиною, потім згодом трошки знизили, так би мовити, планку до двох метрів. А, сказали, жителів кількох вулиць попросили тимчасово евакуюватися через загрозу підтоплення. А, говорили також про те, що от зараз вже з'ясувалося, що а, вдалося знизити рівень води в Інгульці а, десь приблизно на сорок сантиметрів. Тобто а, боротьба з цією пригодою, так би мовити, сумною пригодою тривала упродовж усієї ночі. Всі подробиці дізнаємося безпосередньо в голови Криворізької військової адміністрації Олександра Вілкула. Пане Олександре, добрий день. Слава Україні!
Да, смерть ворогам. Доброго дня.
Так, ви мер міста, звісно. Добрий день.
Добрий день.
А скажіть, будь ласка, давайте розпочнемо з мотиваційних питань. Чи пов'язуєте ви обстріли дамби із візитом Зеленського до Ізюму, який стався напередодні? Ну і росіяни просто не можуть змиритися з тим, що в нас хоробрий і класний президент, а в них отакий кульгавий скажений бункерний дід?
Можу з вами погодитись в тому, що у нас хоробрий і класний президент, але <coughs> чи зв'язано це, чи не зв'язано, не можу, ну, судити. У нас був дуже сильний удар по гідротехнічній споруді Карачуновського водосховища. Це була спроба орків затопити значну частину міста, просто змити її. Ну, фактично, це була попитка терористичного акта, направлена проти цивільних мирних громадян такого великого міста, як Кривий Ріг.
Терористичний акт, так ви його називаєте. Ну і, власне, по-іншому це і розцінювати не можна. Хоча це емоційно, але
Ну, а що, ну, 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 а що це, ну, а що це може бути? Е, е, кінжалами, своїми найкоштовнішими ракетами, іскандерами вдарити в дамб, в дамбу, гідротехнічну споруду, задля того, щоб затопити частину міста, де люди сплять, просто і діти, і цивільні. Це ж не військовий об'єкт.
не пожаліли, так би мовити, да? <laughs> Не пожаліли кінжали.
Це чистий тероризм проти цивільного населення.
Ну, власне, я намагаюся зараз зрозуміти, місцева гребля в Кривому Розі, реально навіщо?
Ну як? Ну, вода в будь-якому місті йде з водосховища. Ну, якщо немає там такої надвеликої річки, як Дніпро. У нас її такої немає. Це, ну, це гідротехнічні споруди для забезпечення міста водою.
Окей, ну і ми знаємо, пам'ятаємо, що Кривий Ріг – рідне місто президента. Чи дійсно росіяни приділяють йому таку особливу увагу? Кривому Рогу маю на увазі, <laughs> бо що вони на президенту приділяють увагу, це нам відомо.
Ну, на початку війни у нас бої були дуже близько від нашого міста, в декілька сотнях метрах. Зараз, завдячуючи мужності і героїзму наших Збройних сил, лінія фронту здвинута більш ніж на п'ятдесят кілометрів, і орки до нас там з градів, з ураганів, з гаубиць там сто п'ятдесят другого калібру не достають. Але там дальнобойні ер ес зе о, там «Смерч», «Торнадо-С» достають, ракети крилаті скрізь достають. І останні тижні обстріли значно побільшили. На минулому тижні е, з різницею в один день удари, ракетні удари в нафтобази. Е, Сьогодні фактично терористичний акт, удар по гідротехнічній споруді. Ну, зараз війна.
Ну, так, зрозуміло, і говорити про якусь особливу пільність, пильність росіян до Кривого Рогу просто не доводиться, тому що скрізь так, або ви все-таки її вбачаєте?
Ну, дивись, я, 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 я вважаю, що Кривий Ріг е, бореться, Кривий Ріг воює, кожен на своєму місці е, робить все, що може. І кож, кожне місто, кожне село і Кривий Ріг також. У нас війна народна, тому ми сто відсотків переможемо.
Сто відсотків, я з вами погоджуюся. Ну і, власне, про наслідки цього удару, терористичного удару, як ви сказали, давайте поговоримо. Бачила відео, де жителі Кривого Рогу плавають на надувних човнах. Яка ситуація зараз із рівнем води в Кривому Розі?
Ну, для ліквідації е, наслідків був задіяний комплекс е, мір, в тому числі нижче по течії річки Інгулець. Е, вночі було е, два взриви керованих проведено для того, щоб роз, е, можливість пропускну розширити. Ми про це повідомляли мешканців, тобто це є публічна інформація, попереджали за це. Також ми проводили евакуацію з тих вулиць, в яких чи було підтоплення, чи можливо було бути потоплення. Можу сказати, що взагалі сто п'ятдесят два, сто п'ятнадцять, перепрошую, будинків було підтоплено, враховуючи присадибні ділянки. Тобто е, Був період, коли це вночі було, коли в два рази на два метри піднявся рівень ріки Інгулець. Зараз проводиться вже сутки практично комплекс серйозних заходів. Це і перекриття, це і відсипка там, спеціальними матеріалами і так далі. Тобто на сьогодні вже, на, на зараз вже в два рази поток води знизився, і ми бачимо, що рівень почав спадати, десь на пів метри спав. <coughs> Також був ще удар ракетою «Кінжал» там в іншому місці у водогін шістсот міліметрів, така досить велика труба, яка подає воду в один із житлових масивів Кривого Рогу. Ця аварія вже ліквідована, зараз іде наповнення системи, на це ну, потрібен деякий час, і там через три-чотири години вода буде подана в цей житловий масив, він не дуже великий, там десять-п'ятнадцять тисяч людей, але це також треба робити. А вчора увечері, сьогодні зранку ми туди послали водовозки для, для того, щоб у людей була вода. Тобто багато заходів. Ну, все ж таки сім ракет. Сім ракет – це багато.
Сім ракет. Ну і, власне, щоб люди, які не перебувають зараз в Кривому Розі, всі українці та й за кордоном, зрозуміли, що сталося в Кривому Розі. Я зараз намагаюся масштаби всього цього зрозуміти, тому що з одного боку сім ракет, з одного боку терористичний акт, а по-іншому, по-іншому його розцінювати не можна. Але з іншого боку є ж зараз розуміння наше того, що ну не вдалося росіянам ні налякати, ні якось серйозно зашкодити, тому що впоралися. Так, пахали, працювали всю ніч, долали наслідки, але в принципі зараз ситуацію ну майже розрулили. Вірно я зрозуміла?
І ще працюємо. Десь на п'ятдесят відсотків розрулили, як ви кажете, але ще треба попрацювати. Якщо буде все добре, то сьогодні до вечора впораємось повністю. Але це там, те, що ми бачимо, це ну, невеличкі наслідки. Загроза була в тому, що може змити частину міста. Загроза була надвелика.
Загроза дійсно була великою. Ну і давайте поговоримо про опалювальний сезон. Залишилося до нього зовсім небагато, а ще влітку нам, нас попереджали, що він може стати одним із найважчих за всю історію незалежності України. Скажіть, які ризики щодо зими в Кривому Розі ви бачите зараз?
Дивіться, місце повністю готове до зими. Вже дев'яносто вісім відсотків житлового фонду мають паспорта готовності, вже всі котельні готові. То технічно ми готові. Головні ризики – це ці терористичні удари по цивільній інфраструктурі.
Все інше у нас готово. І я дуже прошу, можна я піду далі працювати, тому що я зараз, ну, все ж таки продовжую займатися ліквідацією наслідків прильотів цих.
Не смію, не Не смію вас затримувати, просто ще відповідь на одне запитання. Скажіть, будь ласка, чи є в Кривого Рогу план Б, тому що, згадуючи Вінні-Пуха, від цих бджіл можна чекати чого завгодно.
Кривого Рога завжди є план і А, і Б, і С. <laughs> Ми, ми переможемо.
Окей, шкода, що нам не вдалося поспілкуватися довго. Дякую все-таки, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Олександр Вілкул, голова Криворізької військової адміністрації, говорив зараз зі мною, і говорили ми про те, що Росія напередодні вдарила по Кривому Рогу. Ось, як щойно повідомив пан Олександр, сто п'ятнадцять будинків в результаті було підтоплено. Працювали і комунальники, і спеціальні служби, і рятувальники усю ніч. Дійсно, ми всі бачили кадри в соціальних мережах, коли люди плавають на надувних човнах вулицями Кривого Рогу. Ми ще тут в редакції, ну, так сумно жартували, що майже Венеція. Мешканці Кривого Рогу можуть тепер почуватися мешканцями в Венеції. Звісно, нехай такі ситуації не повторюються. Звісно, будемо чекати хороших, приємних новин у Кривому Розі. Ну і, власне, зате тепер точно можемо сказати, що жителі Кривого Рогу і там воді не тонуть, і вогні не горять, погодьтеся, ми дійсно витримаємо, витримаємо цю ситуацію, і нас не можна залякати навіть такими